До уваги львів'ян. п'ятого серпня планується забастовка таксистів всіх служб, всіх фірм. Просто за, для того, щоб трошки підняти ціну, хоча б ще раз так. Тому що ну, нереально так працювати, як вони розказують, тому що підросла, підросло паливо ще раз так. Логічна ціна повинна піднятися ще раз так. Вот. А відео я записую, ну, як для пасажирів, які люблять кататися на таксі, щоб просто були в курсі, що прийдеться ходити пішком п'ятого серпня. А для таксистів я пишу відео просто, щоб під-, приєдналися, підтримали своїх колег. Ну, тому що люди, ви, ви якщо самі себе не почнете поважати, вас ніхто не почне. Просто не катайте дешево. Ну, поставте собі ціну.